Відразу, так мовити, з коліс і в окопи. Ми навіть самі цього не чекали. Це ж було, тут же вже війна, снаряди, засипає. Реальна війна. Відповідно, що багато хто починав там репетувати до своїх близьких, що тут капець, тут щось робиться. Треба було просто позвонити і сказати, що все добре, ми ж тероборона, ми стоїмо на третій лінії, все добре, не переживайте. Хватає тут. І ось так виникла ця пісня там же в Бахмуті, під Бахмутом. Часів Яр вона була написана і записана.
Сьогодні небо гриміло градом, дощі стальні. Стоїть незламно Бахмут Донецький, ми на війні.
Це, в принципі, пісня для всіх. Це, можливо, я якби від імені всіх моїх побратимів, кого чекають вдома, і хто був там, і хто зараз.